В цьому відео я б хотів подякувати потужній молодій команді Hackedface, Максиму Греженцю та Богдану Феденцю за сміливу та корисну подію, яку вони організували разом з багатьма цікавими особистостями. Всі ми попрацювали на чудовий результат, долучившись до їх фестивалю Noname Dvizh. Був присутній і військовий медик Олексій Любицький, який належно оцінив пророблену хлопцями велику роботу, та навіть підмітив, що подібні заходи потрібно проводити частіше, задля розвитку краян та донатування армії. Що стосується особисто нашої команди, можу сказати те ж саме. Я пишаюся кожним із вас. Ви зробили неймовірний продукт, який незабаром побачить світ.